Христос перед смертю своєю в місто в'їжджав, в народ пісню співав, на віснюку молодому сидів, сумом на місто велике глядів, словом осана його величали, навіть свій одяг йому постелали Вишні осана, сину Давидів, щирий святий, він смиренного виду, вітки і спальню клали всі на дорогу. Серцем були вже далекі від Бога, Славили Бога землі і небес, що сотворив він багато чудес, плакав за місто, сльози котились, сльози святи у Ісуса струмились. Якби зрозумів ти, якби ти це знав, що мир я приніс вам і вас я обрав, скільки в житті вас зібрать я хотів, ви є народ мій. Я вас полюбив, не захотіли, мене не признали, як Божого сина мене відхиляли, дні наступають, солдати поточать, поб'ють дітей і місто потрощать, каменю на камені тут вже не стане, так передбачив, про місто він славне. Плачу за вас, моя жертва свята буде принесена кров дорога. Кров від купителя скоро прол'ється Божого Агнця і грішник спасеться. День мого приходу ви не впізнали, люди убить мене часто шукали. Разом із тим святим, вибраним містом був він шлях істини, істинним світлом. Плаче Христос і тепер. Він страждає, плаче за тих, хто його відкидає. Плаче за те, що безпечні буває, мало для Бога ми час приділяєм. Плаче Христос, що його мало любим, що кращі дні у житті своїм губим. Хоче Христос, щоби ми поспішили і своє серце йому відкрили. Плаче за те, що в церквах є байдужість, що не горять до служіння вже душі. Зайнятий кожен лише лишені собою, кожен загруз в марноту з головою. Плакать нам треба за наші падіння, таємні і явні гріхопадіння, щоби Господь дав нам сили піднятись, щоби на грішній землі нам не зостатись. Плакати треба за ближніх і дітях, Вони опинились в диявольських сітях, цього світу безодня. Зав'язала їм очі і купаються душі їх в цьому болоті. Плакать нам треба і більше молитись серцем, душею своєю смиритись, щоби Господь від гріхів дав свободу, щоби вони стали Божим народом. Плачте, батьки, перед Богом ви часто, щоби зберіг Бог дітей від нещастя, і час пройде, результат ви пожнете які і зараз молитви до Бога несете, плакати сьогодні і каятись треба, щоб нам попасти не в пекло, а в небо. Храм наш сердечний, Господь освяти, сили нам дай за тобою іти, щоб не плакати, коли буде пізно, перед судею праведним, грізним, кайтеся нині, перед Богом святим, плачте, як він, за свій Jerusalem, Amen. I mean